Трагедія сталася на масштабному релігійному заході в штаті Уттар-Прадеш, що на півночі Індії. Там почалася тиснява, у якій загинула щонайменше сто двадцять одна людина. Інцидент стався в селі Хатрас, що приблизно за двісті кілометрів від столиці Нью-Делі.
Тиснява сталася після того, як закінчилася проповідь. Ті, хто впав, уже не змогли підвестися, їх на смерть затоптав натовп.
Як повідомляють, поліція дала дозвіл на зібрання щонайбільше вісімдесяти тисяч осіб, проте на захід прийшло близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Постраждалих доправили до лікарень, кількість загиблих може зрости.
Померла моя дружина, тітка та сестра, усі з нашого села. Повернулася додому лише дочка, яка була з ними. Я втратив дружину і матір, я втратив усе.
З моєю дочкою було все гаразд, коли її привезли до лікарні. Вона подавала воду іншим постраждалим, допомагала їм. Вона зателефонувала моєму братові і повідомила, що дісталася до лікарні. Але коли мій брат приїхав туди, то моя дочка вже була мертвою.
Як повідомила журналістам влада штату, серед загиблих сто вісім жінок та сім дітей.